Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Відтепер бердичівляни та гості міста, котрі відчувають у собі потужну силу співочого таланту, безперешкодно зможуть прокладати шлях на сцену. Міський парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка відновив започаткований минулого року сезон караоке. У день відкриття майданчик біля сцени був переповнений людом, який за зиму встиг скучити за місцевими голосами.
I feel like sugar and spice. So nice, so nice, I got you.
У першому цьогорічному караоке забажали взяти участь шестеро бердичівлян і двоє житомирян. Вони виконали рядки «Червоної рути», після чого публіка оплесками оцінила виступ кожного претендента. До фіналу дійшли троє учасників, чиї пісні та голоси завоювали найбільше прихильників. Головний приз у першій грі дві тисячі одинадцять «Рибна продукція» дістався учениці десятої школи Дарині Смірновій.
Ой, заграй мені на сопілоці, забери мій спокій. Ой, заграй мені на сопілоці, хлопче молодий.
Організатори запрошують на караоке усіх, хто любить співати, прагне розкрити свій талант і здобути народне визнання. Пошук та змагання найкращих бердичівських голосів відбуватимуться у парку щосуботи о сімнадцятій нуль нуль.